Вітання, щоденник будівництва. Це у нас е, десь шістнадцятий день. Да, понеділок, шістнадцятий день.
Типу як обналічка.
Мене тиждень не було, вибачаюся і хочу показати, що зроблено. Тобто за тиждень вже зібрали каркас. Тобто у нас вважається зібраний каркас. Що відбулося? Ми зібрали е, дах під все, обшили вже О С Б, поклали паробар'єр. З одного боку підемо, покажу, як це виглядає.
Короче, я там порахую.
Дуже хочу розповісти про е, технологію саме цієї стіни. Тобто тут у нас іде стіна брус О С Б. Ось тут покажи. Зверху О С Б, тут О С Б скрізь. Зверху О С Б оце у нас геомембрана. І потім набивається ще такий каркас під фальц. Тут буде з цього боку фальц, а з цього боку буде така красива декоративна дерев'яна рейка, теж під геомембраною. Таким чином, стіна достатньо тепла і широка. Тобто у нас після О С Б буде наш утеплювач п'ятнадцять сантиметрів, двадцять на дах, двадцять на підлогу. І тут ще спеціально, ну покажи мені, дивись. Саме низ, бачиш, тут, оказується, тут повинно бути таке, щоб гуляло повітря під фальцем і стікав конденсат, а це щоб не залітали ні оси, ну ніяка там і інші ніякі шкідники. Таким чином, це наш будинок за шістнадцять днів ми побудували повністю каркас.